Книга Об'явлення, розділ сьомий. Після цього я побачив чотирьох ангелів, які стояли на чотирьох кутах землі, і вони тримали чотири вітри землі, щоб не дув вітер ні на землю, ні на море, ні на жодне дерево. І я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: «Не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах». І почув я число відмічених – сто сорок чотири тисячі, позначених печаттю, від усіх племен синів Ізраїля. З племені Юди дванадцять тисяч відмічених печаттю, з племені Рувима дванадцять тисяч, з племені Гада дванадцять тисяч, з племені Асира дванадцять тисяч, з племені Нефталима дванадцять тисяч, з племені Манасії дванадцять тисяч, з племені Симеона дванадцять тисяч, з племені Левія дванадцять тисяч, з племені Іссахара дванадцять тисяч, з племені Завулона дванадцять тисяч, з племені Йосифа дванадцять тисяч, з племені Веніамина дванадцять тисяч, відмічених печаттю. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й племені. Вони стояли, зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. І вони кликали гучним голосом, промовляючи: «Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, і Агнцеві». А всі ангели стояли довкола престолу, старців і чотирьох живих істот. Вони впали до лілиць перед престолом і поклонилися Богові, кажучи: «Амінь, благословення, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь». А один зі старців у відповідь запитав мене: «Ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони і звідки прийшли?» І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». А він сказав мені: «Це ті, котрі прийшли з великої скорботи й випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі.
А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Вони не будуть більше голодувати, і не будуть спраглими, і не буде палити їх сонце, ні жодна спека, тому що агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водитиме до джерела вод життя. І Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей.